Це наша українська зірочка Ірина Федишин у своїй звичній ролі найпопулярнішої колядниці країни. А це Ірина Федишин в зовсім непритаманному їй амплуа прикордонниці. Напередодні Різдва дива трапляються. Так. Історія про те, як зіркова виконавиця випадково потрапила до наших зелених беретів і які пригоди на неї чекали.
Ми їдемо на концерт у Польщу, на гастролі. І, як завжди, немає часу. Ми під'їхали ближче і тут нас зупинили.
Прикордонний наряд огляд транспортних засобів, прапорщик Лес. Чому ви об'їжджаєте?
Вибачайте, трошки поспішаємо, маємо дуже терміново бути на місці.
Я розумію, але позачергово у нас заборонено об'їжджати. Що у вас за номера імені?
Номера в нас, номера Федишин, номер.
Ну, з такими номерами вас не пропустять.
І через те, що ми спішили, ми їх забули вдома у гаражі. Тому якби прийшлось все ж таки зачекати, як то кажуть, хто спішить, людей смішить.
Відкрийте, будь ласка, транспортного засобу. Що ви перевозите?
Прикордонники насправді засумнівалися, що таке велике авто, а це спринтер, і в цьому авто тільки двоє людей за кордон, що це щось таке не може бути, значить ми щось веземо.
Що у вас тут валізі?
Костюми, сценічне обладнання.
Ну, я тут не можу вас так оглянути візуально, вам треба приїхати на бокс поглибленого огляду. Ну, можна, але тільки на бокс.
Ми поспішаємо на концерт, якщо ми зараз на огляд поїдемо, ми точно запізнимось і веземо співачку Ірину Федишин.
Я розумію, але вибачте, я не знаю такої. Дайте, будь ласка, туди, ми подивимося, тоді поїдете.
Віталій, напевно, все ж таки до останнього бився, щоб все владнати. Ну і наскільки я знаю, прикордонник не впізнав і казав, хто така Ірина Федишин. Нашу машину кинули на огляд, <laughs> тому пригод насправді в цей день було дуже багато.
Я стою, насправді погода була холодна, холодно, і авто з вікон люди зглядаються, починають впізнавати, починають підходити.
І що, дійсно вашу машину на огляд дали?
Та, забрала огляд. Ну, правила для всіх одинакові, для нас так само. Не знаю, поки...
Що, ви контрабанду везете в Польщу?
Кажуть, що дуже велика машина, що щось таке не може бути, то щось нечисто. Не вірять, що двоє людей йдуть таким великим бусом.
Їдуть.
Може, ви маєте щось для нас таке подарувати, щоб ми про вас пам'ятали, щоб ми вас бачили. Так.
Маю листівочку вам подарую на пам'ять.
Може, ви нам щось заспівали, бо холодно, хоча б зігрілися.
Холодно, трохи погріємося.
Так.
Твоя гітара на-на-на-на-на, давно не грала на-на-на-на-на, як буде сумно на-на-на-на. Та я хоч співаю, хлопці, поплескайте. <laughs> Заграй своїй дівчині на-на-на-на-на, одній єдиній на-на-на-на-на, веселу пісню на-на-на-на-на, на ній заграй. Трохи погріли долоні. Дякую. Концерт. Прикордонники теж на це все зі сторони споглядають, і якби я розумію, що вже і прикордонники зрозуміли, що це Ірина Федишин.
Ніфіга сі. Ну, не впізнати, я не...
І, напевно, десь вони трошки, їхнє ставлення стало тепліше.
Якось негарно вийшло, ми її на бокс поглибленого огляду відправили.
Той білий? Спринтер?
Той білий.
Так.
Може, випускаємо?
Давайте випускаємо.
Я перепрошую, негарно вийшло, ми вас не впізнали. Ми знаємо багато ваших пісень. Да, тепер ми вже впізнали, показували відео нам.
Вам диск наш? То ми з номерами ніяк не зможемо проїхати, так?
Ну тут ми вас пропустимо, а от польські прикордонники вас не пропустять з такими номерами.
Ми знали про ці правила, але просто забули насправді в гаражі інші номера, і треба, є з іменними, тому треба зробити так, щоб нам хтось підвіз.
Треба, напевно, щоб хтось приїхав.
Ну, якщо можете, можете з кимось зв'язатися, щоб вам їх підвезли.
То може комусь подзвонимо.
Може, прошу зараз. Ігор.
Що зараз глянемо?
Ігор, привіт.
Ну, то поміняли, значить все добре.
Хочу тебе одну справу попросити. Ти вдома? Там в гаражі є номера, ключі візьмеш вдома. Добре? Добре, дякую, тоді чекаємо.
Ну, тоді зі Львова і так довго їхати. Давайте, може, ми вас запросимо до нас на відділ, поп'єте чаю,
Дякую, нам приємно.
Ну, у відділку ми ще не були.
послухаємо музику вашу. Ну, тоді я вас запрошую.
Добре, дякую, нам цікаво.
Перш ніж відправитися на відділ, Іра Федишин зізналася, що домашні тварини – це її слабкість і дуже хоче познайомитися з справжніми прикордонними собаками.
Собака друг, собака друг. Показували прикордонники мені песиків, і це насправді був такий один також дуже приємний момент, тому що я люблю тварин, я люблю собак. А песик чорний називався Банда, і насправді ця банда якраз обшукувала мою машину. Показували, було дуже цікаво поспілкуватися, тому що мені розказували, як відбувається дресирування. А часто таке трапляється на кордоні?
На кордоні часто трапляється. Сьогодні вже був випадок.
Так?
Так, звичайно.
Нічого собі.
Були психотропні речовини, на які вона також зреаговує.
І де вона їх знайшла?
Вона знайшла в особистих речах водія.
Я думаю, що собака може бути важлива поміч прикордонникам, тому що ми робили такі експерименти. До речі, дуже цікаво теж вона показує, тому що коли собака знаходить якісь вибухові речовини, вона не гавкає, а вона присідає або лягає, тому що коли вона може загавкати, тим самим вона може спричинити вибух. Це також, до речі, такий цікавий нюанс, який мені розказав прикордонник. Ми поїхали в відділ, він знаходиться недалеко від кордону, в лісочку, така дуже гарна природа.
На відділі нашу зірку в теплі відігріли чаєм з медом, познайомили з іншими прикордонниками, та Ірі Федишин захотілось ще більше побачити прикордонного життя.
Нам показували насправді, як вівчарки йдуть на затримання, як вони реагують, як вони затримують правопорушника. Насправді це дуже цікаво.
Це проект «Західний кордон». Відомі та авторитетні на декілька днів стають прикордонниками, щоб показати вам життя і працю зелених беретів. У цьому випуску невигадана різдвяна історія про те, як популярна співачка Ірина Федишин через непередбачувані обставини познайомилася з прикордонниками і загостювала в них.
Була дуже цікава розмова і таке повчання прикордонник, який мені розказував, як саме люди навчаються розрізняти обличчя.
Це основний тест, один з основних тестів, який проходить інспекторський склад. Є дві фотокартки. Потрібно оприділити, чи це одна і та ж людина, чи це різні люди на цих фотокартках. Основні елементи, на які звертається увага при проведенні ідентифікації, це форма підборіддя, форма носа, форма лоба.
Теж одна і та сама людина.
Чи я помиляюсь? Я навіть не думала, що це так складно.
В даному випадку ви помиляєтесь, тут варто звернути увагу на ті ж самі ключові фактори, на форму підборіддя, на форму губ цих людей, на форму носа, і ви побачите, що вони є різні.
Я думала, що це, напевно, якесь інтуїтивне відчуття. А тоді зрозуміла, що насправді це ціла наука, людей цього дійсно вчать, і є важливі нюанси, на які вони звертають увагу. Одна і та сама людина. Тут, мені здається, дуже схожі.
Так, справді, це є одна і та сама людина.
Знову ж таки, вуха трохи різняться.
Не різняться.
Не різняться?
Не різняться вуха. Подивіться, бачите, ось тут починається вушна раковина таким чином. І ось тут форма її так само. Може бути вікова різниця, з віком вона може утворитися більше-менше, але сама форма, вона не змінюється в людини. Це однозначно одна і та сама людина.
Я вже для себе зрозуміла, що коли я ходила робити фотографії на паспорт, мені сказали забрати волосся, я думаю, для чого? А насправді пояснили, що вуха – це така генетика в людині, вона як відбиток пальця. Тобто навіть пластика вухо не може змінити. Тому по вухах також легко розпізнати, чи одна і та сама людина. Ой, який цей тест нелегкий, видається. Одна і та сама. Ні, не та сама. Хлопці, підказуйте. Різні. Різні люди.
По чому приділили?
Хлопці підказали. То я десь, напевно, 35 з 50 відгадала.
Іра, ти взяла пампухи?
Несу, несу пампушки. Але ми сьогодні все багато наготували. Оце у нас сьогодні буде гарна смачна вечеря, смакота з маком пампушки є. От хлопці нам несуть вареники, кутя. Слухайте, у нас сьогодні був такий цікавий насичений день. Там ще тарілочки треба нам принести, так? Оскільки наша пригода трапилась у новорічний час, коли люди святкують, тому якби ми коли прийшли у відділ, тут також прикордонники готували вже вечерю, дівчата готували, я вирішила також їм допомогти. І ми накрили гарний святковий стіл. Це, я розумію, поміч. У мене вдома три хлопці, якби так кожен раз вечеря мені допомагала накривати, було би, напевно, набагато простіше. Скажу по секрету, що номери приїхали, але вечеря готувалась, в принципі, вже була готова, і було незручно відмовляти хлопцям, що ми вже можемо їхати. Ми вирішили все ж таки залишитись, повечеряти, тому що до нас дуже гарно віднесли. Саме приємний момент був, це, звичайно, коли
Україна колядує, колядує вся земля.
І це насправді було для мене такий навіть трохи шок, що я в дверях побачила колядників, які колядували пісню «Україна колядує». Це було дуже приємно. І я насправді дякую цим колядникам, які завітали до прикордонників, взагалі, які ходять, колядують, підтримують наші традиції, культуру. Тому ми всі маємо ходити колядувати на свята, бо це насправді задає дуже гарний настрій, створює певну атмосферу. І мені було також приємно поколядувати. Ми також пригостили пампухами колядників, тому якби завершення вийшло з цього всього вечора просто, просто таке неймовірне.
Неймовірне, оскільки коляду завершили навіть не на відділі, а відправилися, як годиться на свята, від хати до хати колядувати.
Зараз наша Україна переживає нелегкий час. Всім нам насправді, попри свята, все одно на душі десь сумно, все одно болить душа. Але пам'ятаємо, що наша Україна вистоїть, наша Україна обов'язково буде сильною, квітучою державою, тому що у нас з вами є дуже сильна зброя – це любов до нашої батьківщини, яка просто непереможна.
Колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей, ла-ла-ла-ла, гей, ла-ла-ла, гей, ла-ла-ла-ла-ла, гей, ла-ла-ла.